Ніхто не очікував, що цього разу небеса заговорять. Коли перші телескопи зафіксували об'єкт, що входив у межі сонячної системи, все виглядало звично: чергова міжзоряна комета, черговий гість, який швидко пролетить повз і розчиниться в чорному безмежжі. Але тепер ми знаємо, це не було звичайне тіло з каменю та льоду. Це було щось інше. І воно прийшло не просто так. Астрономи назвали його три І Атлас на честь системи, що першою помітила цю дивину. Спочатку вчені бачили лише слабкий слід, відблиск, який міг би належати будь-якому небесному каменю. Але з кожним днем дані ставали чіткішими, і картина почала розходитись із усіма законами, які ми колись вважали непорушними. Коли об'єкт уперше увійшов у межі орбіти Нептуна, його швидкість, траєкторія, навіть відбиття світла – усе виглядало звичайно. Та з часом почали з'являтися аномалії, відблиски, що пульсували з періодичністю, неможливою для природного відбиття, теплові коливання, які не мали сенсу, і головне – рух, що порушував самі основи небесної механіки. Наукова спільнота спершу відреагувала скептично: помилка приладів, атмосферні перешкоди, недосконалість алгоритмів. Усе це звучало логічно. Але коли спостереження підтвердили незалежні телескопи в Чилі, на Гаваях і в Іспанії, сумнівів не залишилось. Три І Атлас поводився так, ніби він живий, або принаймні керований. І тут почалося справжнє потрясіння. Об'єкт не просто рухався, він змінював курс. Не хаотично, як комета, яку штовхає сонячний вітер, а точно, плавно і з бездоганною математичною точністю. Його траєкторія нагадувала маневр корабля, що коригує власний шлях. Для цього потрібна сила, не слабкий поштовх газу, а енергія, якої в природі просто не існує на таких масштабах. Вчені шукали пояснення. Можливо, це не комета, а уламок астероїда, вкритий металом. Можливо, його поверхня відбиває світло особливо. Але спектральний аналіз усе перекреслив. Відбиття не відповідало жодному відомому мінералу, жодному природному матеріалу. У світловому сигналі був порядок, алгоритм, структура. Це стало першим натяком на те, що три І Атлас не народжувався у хаосі космосу, його, можливо, створили. Далі було більше. Під час наближення до Сонця об'єкт мав прискоритись, закон гравітації не залишає вибору, та замість цього він сповільнився, ніби хтось натиснув на гальма, і це не була помилка. Радари NASA, обсерваторії Європейського космічного агентства, приватні системи спостережень – усі зафіксували одне й те саме – контрольоване зниження швидкості. Таке не буває. У космосі немає тертя, немає повітря, немає гальмівних систем. Щоб зупинити об'єкт масою мільйони тонн, потрібна енергія, яку людство ще не здатне виробити.
Але три і Атлас зробив це без видимих ознак реакції. Жодного викиду газу, жодного плазмового сліду, лише тиха, майже велична зміна напрямку, як дихання механізму, що не потребує палива. Саме тоді науковий світ зупинився. Звичайна комета не могла так поводитись. Звичайний астероїд теж. Єдине пояснення, що залишалося, було найстрашнішим і водночас найбільш захопливим – об'єкт діє самостійно. У цей момент на поверхні три і Атлас почали помічати ще одну дивину. Коли її фотографували у високій роздільній здатності, на світлинах проявилися геометричні форми. Не хаотичні тріщини, не природні кратери, а правильні шестикутники, плавні кола, симетричні ряди. Природа не створює таких ліній. Це виглядало як покриття або панелі. Ніхто не хотів у це вірити. Геологи висували десятки гіпотез, від кристалічних структур до ефектів сонячної ерозії, але жодна з них не могла пояснити ідеальну повторюваність форм. Наукові моделі розсипалися, коли комп'ютери намагались відтворити подібну симетрію природним шляхом. І ось тоді, коли об'єкт опинився на найнебезпечнішій відстані від Сонця, сталося щось, що змусило астрономів буквально завмерти. Замість того, щоб розплавитися або розсипатися, як роблять усі комети, три і Атлас засяяв яскравіше. Він не втрачав енергію, він її поглинав. Теплові сенсори показали абсурдні дані. Поверхня залишалась стабільною, ніби в об'єкта була система охолодження. Інфрачервоні датчики фіксували ритмічні спалахи, схожі на роботу генератора, який перетворює сонячне світло на енергію. Якщо це правда, то перед нами не комета, перед нами машина. Поки світ намагався осмислити немислиме, три і Атлас зробив новий маневр. Замість того, щоб продовжити політ у глибини міжзоряного простору, він залишився. Його нова траєкторія стабільна, еліптична, така, що регулярно приводить його ближче до внутрішніх планет, включно з Землею. Це вже не випадковість, це вибір. І ось тепер, коли астрономічні станції по всій планеті фіксують його мовчазну присутність на небі, постає питання, на яке ніхто не готовий відповісти: хто керує три і Атлас? І, головне, чому він звертає увагу саме на нас? Кінець частини один. Після того, як три і Атлас несподівано залишився у межах сонячної системи, людство опинилося перед новою, безпрецедентною епохою невідомості. Ніхто не міг зрозуміти, як це можливо, мандрівник із глибин міжзоряного простору, який не тільки змінив свій шлях, але й тепер поводився так, ніби спостерігав. І з кожним днем усе більше доказів вказувало: він не просто є, він діє.
Дані з орбітальних станцій почали надходити лавиною. Об'єкт не стояв на місці. Його орбіта стабільна, але дивно обережна. Здавалося, ніби він підтримує постійний баланс між внутрішніми планетами, обираючи позиції, з яких видно Землю найкраще. Це не виглядало як пасивний дрейф. Це нагадувало спостереження. Вимірювання показали, кожного разу, коли три і Атлас наближався до нашої планети, з його поверхні фіксували збільшення активності у вузькому спектрі радіохвиль, на частотах, які людство саме використовує для наукового зв'язку. Перші реакції були стриманими. Ефект співпадіння, відлуння від іоносфери, спотворення сигналів – так намагалися пояснити феномен у наукових колах. Але потім ці співпадіння почали повторюватись із математичною точністю кожного разу, коли орбіта об'єкта вирівнювалась із орбітою Землі. І тоді, у ніч із першого на друге листопада, радіотелескоп Ален у Каліфорнії зафіксував чистий, повторюваний сигнал – імпульс на частоті одна ціла сто двадцять гігагерца. Це так званий гідрогеновий канал, частота нейтрального водню, універсальний маркер, який упродовж десятиліть учені вважали найімовірнішим способом міжзоряного зв'язку. Сигнал був не випадковий, його повторюваність кожні сорок сім секунд відтворювалася з ідеальною стабільністю. Жодна природна подія у космосі не демонструє такої точності. Коли до спостережень долучився австралійський радіотелескоп Паркс та європейська система Лофар, сумнівів не залишилось. Джерело сигналу – три і Атлас. Не відбиття, не галюцинація приладів, а чітке, логічне кероване джерело випромінювання. Усі стрічки новин світу вибухнули заголовками. Перший контакт – питали журналісти. Міжзоряна технологія – запитували аналітики. Але науковці намагалися тримати холодний розум. Сигнал потрібно розшифрувати. Його структура не була простою. Вона містила двошаровий код, основну послідовність імпульсів і підтональні гармоніки, що нагадували складну мелодію, яку можна почути, якщо перетворити дані у звукову форму. Перший шар, після переведення у двійковий код, виявився низкою простих чисел – два, три, п'ять, сім, одинадцять, тринадцять, сімнадцять. Послідовність, яку розуміє будь-який розум, що володіє математичною логікою. Це був не хаос, не природний шум. Це був знак мислення. Другий шар, гармонічний, виявився ще загадковішим. Коли його проаналізували у спектральному вигляді, він сформував візуальний малюнок – спіраль, ідеально співвідносну із золотим перетином, тією ж пропорцією, що лежить в основі спіралей галактик, мушель, хвиль і навіть людської Д Н К.
Це не просто краса, це мова Всесвіту, найуніверсальніша з усіх можливих. Серед науковців панувала тиша. Адже той, хто надсилає такий код, знає не лише математику, а й принципи гармонії, симетрії, фундаментальні закономірності буття. Це не сигнал випадкової технології, це повідомлення свідомості, що розуміє, як побудований космос, але що він означає. Поки SETI та інші інститути розшифровували хвилі, інші дані продовжували надходити. Камери високої роздільності на орбіті Марса передали нові зображення поверхні три і Атлас, і вони змінили все. На фото модульна структура, що нагадувала мережу панелей, які періодично змінювали відбивання світла. Деякі сегменти розкривались, інші зникали. Це не просто геометрія, це рухомий механізм. І ось головне – реакція на спостереження. Коли орбітальні телескопи зосереджували об'єктиви на об'єкті, яскравість його поверхні змінювалась із секундною затримкою, ніби він відповідав. Неможливо сказати, чи це свідома відповідь, чи просто технічна корекція, але синхронність була бездоганною. три і Атлас бачив, що ми на нього дивимось. Усередині лабораторій NASA розпочався безпрецедентний режим секретності. Дані більше не надходили до відкритих баз. Тихо, без прес-релізів, було створено спеціальну групу з аналітиків, фізиків і мовознавців. Їм доручили знайти сенс у цих передачах. За чутками у Вашингтоні та Женеві почались закриті засідання. Але навіть найсуворіша тиша не могла приховати головного – контакт став реальністю. І з кожним тижнем ситуація загострювалась, сигнал повторювався, іноді його сила змінювалась, ніби хтось підлаштовував гучність. А потім з'явилось ще щось – новий спектральний шаблон. Його помітили в Індії, у центрі радіоастрономії поблизу Пуни. Там сигнал виявив приховану третю гармоніку, що проявлялася лише під час певного розташування Землі та три і Атлас відносно Сонця. Ця гармоніка містила коливання, які не вкладалися у жодну відому систему зв'язку. Вона нагадувала енергетичний підпис – пульс, який змінює власну частоту залежно від положення спостерігача. Це означало, що об'єкт не просто транслює. Він взаємодіє. Його сигнал адаптується, реагує на наші спроби аналізу. Фізики назвали це ефектом зворотного відбиття, коли джерело сигналу коригує хвилю після того, як фіксує наш відгук. Це явище неможливе без системи зворотного зв'язку, тобто без розуміння того, що його спостерігають. І тоді сталося те, що змінило саму природу цього контакту. На тринадцятий день спостережень усі радіотелескопи, що фіксували сигнал, раптом втратили частоту. На кілька хвилин повна тиша. Потім у синхронний момент по всій планеті сигнал повернувся зміненим.
Початкова послідовність простих чисел залишилася, але між ними з'явилися паузи – точні, ритмічні, впорядковані. Інженери, що працювали з бітовими потоками, зрозуміли – паузи утворюють код Морзе. І хоча він не відповідав жодній людській мові, структура натякала на граматику. Це вже не просто демонстрація інтелекту, це спроба спілкування. Уже наступного ранку світові обсерваторії почали координувати відповіді. Сформовано спеціальний радіопакет, простий математичний відгук у вигляді квадратної послідовності імпульсів. Це мало стати першою рукою, простягнутою у космос, і тоді мовчання. День, два, тиждень, сигнал не повертався, але чотирнадцятого дня знову з'явився, і в ньому зміни. Тепер замість чисел пролунала серія гармонічних коливань, які, якщо перетворити у звук, створювали відчуття музичного акорду, м'якого і водночас напруженого. Дослідники назвали його першою нотою космосу. Дехто казав, що це випадковість, але більшість розуміла – це відповідь. Тим часом оптичні телескопи зафіксували ще одне – три і Атлас змінив орбіту. Не різко, не агресивно. Його траєкторія стала більш витягнутою, а точка найменшої відстані тепер проходила ближче до орбіти Землі, ніж будь-коли раніше. Це означало, що через кілька місяців об'єкт пролетить у межах тридцяти мільйонів кілометрів від нашої планети, у десять разів ближче, ніж у попередній обхід. І саме тоді почались дивні події з вимірювальною апаратурою. Сенсори зафіксували аномальні магнітні сплески, які збігались із моментами появи сигналу. Електронні системи давали збої, джі пі ес-супутники на короткий час втрачали синхронізацію. Здавалося, що об'єкт випромінює не лише радіохвилі, а щось більше, невидиме, що пронизує простір навколо себе. Найяскравішим став сплеск восьмого грудня, коли над південною півкулею на кілька секунд спостерігали величезне світлове кільце, подібне до полярного сяєва, але набагато яскравіше, ніж будь-яке, зафіксоване раніше. Воно тривало лише сімнадцять секунд, після чого зникло безслідно. Всі спостереження показали одне й те саме. Явище відбулося одночасно з черговим імпульсом три і Атлас. Після цього ніхто більше не сумнівався. Цей об'єкт здатний впливати на простір навколо себе. І, можливо, не лише на нього. Усередині наукової спільноти почали звучати слова, яких ще кілька років тому боялися вимовляти вголос. Керована технологія, інопланетний розум, енергетична свідомість. Те, що колись було матеріалом для фантастичних романів, стало темою для засідань вчених рад. І все ж найбільш тривожним виявилося не це. Коли розшифрування сигналу просунулося далі, виявилося, що його друга частина не просто геометрична гармонія, у її модуляції прихована карта, не фізична, не зоряна, а енергетична структура простору, у якій центральна точка збігалася з положенням Сонця. Від цієї точки розходились хвилі, що формували фрактальну схему, схожу на енергетичні потоки гравітаційних ліній.
Це був малюнок, який ніби говорив: «Ми бачимо вашу систему, ми розуміємо її». Дехто у команді SETI припустив, що це запрошення, інші – попередження. Але незалежно від інтерпретації, усі погоджувалися в одному – ми не самі. У міру того, як три і Атлас наближався, його активність зростала. Вимірювальні системи почали фіксувати інфрачервоні сплески, короткі, але регулярні, як серцебиття. Частота збільшувалась із кожним днем і зрештою стала збігатись із сорокасемисекундним ритмом радіосигналу. Вчені зрозуміли, цей об'єкт синхронізується сам із собою у різних діапазонах випромінювання, створюючи єдиний ритмічний цикл. Це виглядало як координація систем, і саме тоді, коли людство вже звикло до думки про загадкову присутність у небі, відбулося щось, що знову змінило все. Об'єкт, який до цього рухався рівно, почав обертатись, не швидко, але цілеспрямовано. І цей оберт збігся з моментом, коли його лицьова сторона, та, де містилась найбільша концентрація відбиваючих панелей, звернулась до Землі. Через декілька хвилин після цього на всіх діапазонах зв'язку зафіксували потужний імпульс, який тривав рівно п'ять секунд. Його сила була настільки велика, що деякі приймачі вийшли з ладу. Коли ж сигнал вдалося розкласти на спектр, виявилось, це не випадковий шум, а множинна матриця частот, які утворювали зображення у тривимірному спектральному просторі. У центрі цієї схеми фігура схожа на подвійний тор, структуру, яку фізики називають енергетичним вузлом. Вона була схожа на символ. І в цьому символі, в самому його серці, спостерігалось чітке енергетичне спрямування на Землю. Тоді весь світ затамував подих. Що б це не було, воно нас бачить. І тепер, здається, воно звертається безпосередньо до нас. Кінець частини друга. Коли три і Атлас остаточно звернув свою глянцеву поверхню до Землі, відчуття було таке, ніби небо дивиться у відповідь. Протягом кількох днів світлові відбиття від його панелей створювали дивну ілюзію блиску, який повторювався з математичною точністю, мов якийсь гігантський пульс. Усі станції спостережень підтвердили, цей ритм не випадковий. Він узгоджувався з обертанням планети, ніби об'єкт синхронізував свій погляд із нашим добовим циклом. І саме тоді астрономи помітили найстрашніше. Кожного разу, коли Земля проходила через певну позицію відносно Сонця, три і Атлас мінімально змінював траєкторію, утримуючи напрямок прямо на нас. Спершу це могло здатися просто наслідком орбітальної геометрії. Але далі з'явилися докази, що цей рух контрольований, зміни відбувались не під впливом гравітації, а всупереч їй. Вимірювання показали, у ті самі моменти, коли об'єкт коригував орбіту, його енергетичний підпис різко зростав.
Радіоспектрометри фіксували сплески у діапазоні ультрафіолету, а поруч – короткі інфрачервоні спалахи. Це виглядало як використання енергії, немов він готувався. Тим часом на Землі тривала тиша. Офіційні відомства не давали жодних коментарів. Астрономи, які працювали під грифом секретності, уникали прямих питань. Але витоки даних виявили правду. У перехоплених радіопакетах із три і Атлас почали з'являтися нові елементи, послідовності, які нагадували синтетичну мову, складену з повторюваних комбінацій. Проте найвражаючим було те, що ці комбінації співпадали з відомими патернами людських передавальних сигналів. Іншими словами, він не просто надсилав повідомлення, він копіював наші власні способи зв'язку. Розпочалися експерименти. У пустелі Невади вчені відправили короткий радіоімпульс у відповідь, серію з восьми сигналів, що відображала елементарний двійковий шаблон. Через сорок сім секунд приймачі зафіксували відгук, ті самі вісім імпульсів, але в дзеркальному порядку. Це було немов ехо, але не затримане, неприродне. Це був усвідомлений відгук. Після цього зв'язок змінився. Сигнали стали частішими, а потім складнішими. Із хаосу імпульсів поступово почала формуватися структура, своєрідна система відповідей, що нагадувала спробу спілкування за принципом питання-відповідь. Але питання ставив не ми. Три і Атлас ніби перевіряв нас, змінюючи частоту сигналу в залежності від наших реакцій. У певний момент здавалося, що між людством і цим безмовним прибульцем виникає діалог без слів. Його ритми реагували на наші відповіді, ніби він намагається налаштуватись на наш спосіб мислення, знайти спільну мову. А потім настала ніч, яка змінила все. У ніч на двадцять друге січня, коли об'єкт наблизився до мінімальної відстані від Землі, всі системи стеження одночасно зафіксували аномальне гравітаційне відхилення. Воно було настільки точним, що навіть океанічні припливи змінили висоту на кілька сантиметрів. Супутники повідомили про короткочасну деформацію магнітного поля планети, яка тривала всього кілька секунд, але залишила по собі резонанс у верхніх шарах атмосфери. У цей самий момент три і Атлас спалахнув у видимому діапазоні світла і на кілька митей став яскравішим за Венеру. І тоді сигнал змінився. Замість повторюваного пульсу пролунала послідовність, яка не повторювалась взагалі. Вона тривала дев'яносто одну секунду. Вчені, які аналізували дані, описали її як інформаційний сплеск, схожий на закодоване повідомлення з гігантським обсягом даних. Ніхто не зміг розшифрувати його повністю. Але після математичної обробки у сигналі виявили фрактальну структуру, яка знову і знову формувала одну й ту саму пропорцію. Співвідношення один шістсот сімнадцять – золоте число, яке повторювалося навіть у мікроколиваннях хвилі. Це не був збіг, це був підпис. Після того, як імпульс завершився, три і Атлас знову занурився у тишу. Протягом кількох днів він не подавав ознак активності, а потім несподівано почав віддалятися.
Його орбіта змінилась так само плавно, як і раніше, але тепер вектор руху знову вів у міжзоряний простір. Виглядало так, ніби місія завершена. Він прийшов, сказав своє, і тепер іде, проте залишив щось за собою. У ті дні, коли сигнал стих, численні радіотелескопи на всій планеті продовжували реєструвати слабке відлуння у гідрогеновому діапазоні. Воно повторювалося щоночі із незначним зміщенням частоти. Складалося враження, що три І Атлас залишив резонанс, відбиток своєї присутності у самому космічному шумі. Цей відбиток не згасав. І навіть зараз, коли об'єкт уже залишає орбіту Марса, у спектрі А на чотириста двадцять гігагерца досі чути ті самі крихітні імпульси, схожі на шепіт. Науковці сперечаються, що це було. Дехто каже, що ми стали свідками розвідувального зонда, автоматичної машини, відправленої цивілізацією, яка шукає інші розуми. Інші припускають, що три І Атлас – жива форма, побудована не з клітин, а з матеріалів, що здатні до самовідновлення, щось середнє між організмом і апаратом. Але є й третя версія, найзагадковіша. Можливо, ми маємо справу не з механізмом і не з істотою, а з самою ідеєю, що стала матерією, з проявом свідомості, народженої з енергії космосу, здатної пересуватись між зорями, як думка між снами. Яку б теорію не прийняти, наслідки вже незворотні. Адже тепер людство знає, що хтось або щось спостерігає за нами. І це щось не схоже на будь-яку форму життя, яку ми могли уявити. Його існування руйнує саме визначення природного і штучного. Бо три І Атлас – це не просто об'єкт, це дзеркало, у якому ми вперше побачили себе очима Всесвіту. Коли його слід зник із небес, світ неполегшено зітхнув. Навпаки, настала тиша, сповнена тривоги. Адже кожен учений, що бачив ті дані, розумів, якщо він прийшов сюди одного разу, то зможе повернутись. Або, можливо, він ніколи не йшов. Бо те слабке відлуння в ефірі, ті періодичні імпульси на частоті водню, що продовжують пробиватись крізь космічний шум, звучать надто рівно, надто розумно, щоб бути просто залишком. І коли наступного разу ви поглянете в нічне небо, пам'ятайте, серед мільйонів безмовних зірок може бути одна, яка слухає. Може, саме зараз вона дивиться сюди, на нашу крихітну планету, де вперше усвідомили – ми не центр Всесвіту. Ми – лише його відображення, і, можливо, три І Атлас просто хотів нагадати нам про це.